Пройшов ще місяць, е, ну, плюс-мінус, трошки, можливо, більше. <laughs> Я схудла ще на два кілограми. Я знала, що в мене не буде результату чотири, як в минулих мі-, в минулому місяці, але я все одно задоволена, от, тому що цей місяць був трошки для мене якийсь важкий, і в мене якось накопилась втома, і я була така достатньо втомлена, і а, я менше ходила на вулиці, менше займалась на степері, от, але мінус два кіло, я дуже щаслива. Зараз я важу шістдесят вісім, а, мені залишилось ще чотири кілограми, а, буде шістдесят чотири, і це буде вага, яка була в мене колись найбільша, от, з якої я потім худла до п'ятдесяти одного кілограму. От, тобто мені залишилось ще чотири кілограми. Е, загалом, поки що я скинула чотири, два, це шість. <laughs> Зранку важко порахувати. В общем, я скинула загалом шість кілограм вже за два місяці. Ну, допустим, візьмемо трохи більше, тому що там якісь моменти я не зважувалась, не обмірювалась, нічого такого. От, шість кілограм я скинула, я взагалі щаслива, я відчуваю це по животу, по боках, відчуваю, що вага пішла. От, тому в мене зараз в ідеалі ще скинути чотири кілограми. Я йду такими маленькими шажками от, до своєї цілі, нікуди не спішу. А, от, також в мене зараз іде завершення грудного вигодовування. А, ті, хто мене дивляться, вже давно знають, що я не повноцінно годую, а частково, у мене змішане годування дітей. І а, я стіжуюсь. Зараз я вже починаю завершувати. Напевно, я про своє вигодовування запишу якесь інше відео, не буду тут сильно вглублюватися. От, і в планах в мене е, десь через місяць, півтора, два, напевно, місяць-два десь так візьмемо, піти в спортзал і почати займатися вже фізично, щоб в мене підтягувалася шкіра. От, Ну, вона, до речі, достатньо, скажімо так, нормально виглядає, якщо взяти до уваги те, що я народила двійню. От, то шкіра в мене плюс-мінус, я думала, буде гірше набагато. Вона більш-менш нормальна. Живот практично здувся, я відчуваю там жирочок в основному. От, тому, в принципі, я навіть в цьому <laughs> дуже задоволена. І коли я піду в спортзал, я думаю, воно там трошки підтягнеться. У мене немає також цілі прям супер нереально накачатися. Насправді я не прям дуже люблю займатися спортом, от, але хочу все-таки, щоб шкіра підтягнулася і виглядала більш-менш нормально. От, також я збалансувала харчування. Основу мого харчування складає білок. В минулому місяці я розказувала, що в мене не вийшло це зробити. В цьому в мене вийшло трошки краще. От, ну, звичайно, я іноді можу з'їсти цукерку, іноді в якийсь день, якщо, наприклад, вчора <laughs> мені було якось сумно, то я з'їла цілу шоколадку, от, і мене совість за це взагалі не гризе. От, я себе прекрасно почувала після цієї шоколадки. От. Тобто основа, в принципі, в мене норм. Я контролюю калорії, це півтори тисячі калорій в день. А, так, іноді буває менше, але не, ну, стараюся, щоб не було більше. Іноді, звичайно, буває більше, але це не кожен день, це так достатньо рідко буває. От, лише в ті дні, коли мені хочеться з'їсти суші, бургер чи щось таке, тоді я не рахую <laughs> калорії в цей день. От, і мене те, також совість за це не мучає. От, а загалом, так, в мене більш-менш нормальне харчування. Я запікаю рибу, а, там і макарошки, картоплю, але не дуже великій кількості, рис, робила плов. А, основа, що в мене, це моє улюблене, я роблю типу як шаурма в лаваші, але це домашнє, варена курка, там овочі, заправка, соус – це йогурт, гірчиця, часник. От, тобто, в принципі, нічого такого некорисного. От, іноді я ще люблю також лаваші робити тунець з огірком і сиром. От, е, ну, звичайно, я це все рахую в калоріях. От, е, чаї, якщо п'ю, я не дуже часто, але також я кладу цукор, його теж враховую. От, але теж я не виключаю повністю цукору, тому що я відчуваю потребу іноді в солодкому, і я собі не забороняю. Але я не, не так, щоб я прям об'їдаюся солодким. От, але е, іноді буває, що і кожен день можу з'їсти по цукерці там, чи дві цукерки. Шоколадку, звичайно, я не їм кожен <laughs> день. От. А так що загалом ось так у мене йде процес. Я задоволена. Я не обмірювалась, коли скинула чотири кілограми. А зараз малюки в мене сплять, якщо в мене вийде, зараз спробую обмірятись і подивитися, наскільки я зменшилась. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, скільки я була по розмірах два місяці назад.
Бо я ще не монтувала насправді цей влог, бо з дітками дуже важко ем, знайти час, прям сісти і там все домонтувати, і там зробити викладку на YouTube. От, але хочеться з вами поділитися, тому я обміряюсь, а коли буду монтувати, можливо, я тут домонтую, яка була, яка стала. Напевно, так зроблю, щоб було зручніше, зрозуміліше, і мені буде приємно також бачити мої результати. От. Тому зараз гляну, якщо малюки сплять, <laughs> то піду швиденько обміряюсь. От. Загалом я задоволена дуже тим, що я скинула шість кілограм, воно відчувається. Це не ідеальна моя вага. Я казала, що я хочу в ідеалі важити п'ятдесят три, це для мене плюс-мінус комфортна вага. Ідеальна це п'ятдесят. От, але якщо я буду займатися нормальним спортом, у мене буде достатньо м'язів, звичайно, там п'ятдесят п'ять, я думаю, також буде для мене нормально. Я буду в основному дивитися тоді не на вагу, а на а, розміри, буду там обхвати дивитися, на це орієнтуватися більше. От, якщо, от, як я раніше худла без спорту, тоді я орієнтуюсь десь на п'ятдесят три п'ятдесят два, отак от. Мені комфортно в цій вазі було, в принципі, і весь мій одяг, він на цю вагу. <laughs> От. Тому буду орієнтуватися. Ну, звичайно, як я сказала, буду дивитися там по а, своєму состоянню, от, щоб мені було комфортно. У мене немає такої, а, такого моменту, що мені треба прямо от, ну, звичайно, хочеться, от вийшов з пологового і одразу схуд, але все-таки я слідкую, щоб от <laughs> було все нормально і мені було комфортно. Не хочу в такому жорсткому стресі, я нікуди не спішу. От, тим паче, що з малюками вони а, набирають вагу і також кожен день їх піднімати, перевертати, носити. Це також фізичне навантаження. Я до цього теж дуже втомлюсь, тому що в мене дуже слабкі м'язи, в мене їх <laughs> практично немає. От, ні, ну щось там є, але ну, я не спортсменка, от, тому так. Зараз я обмірююсь і подивлюсь, які в мене обхвати. Так, десь Кіра кричить. Так, талія в мене зараз сімдесят вісім сантиметрів. Так, обхват грудей в мене дев'яносто п'ять. Так, тепер бедра дивимось. Бедра в мене зараз сто три сантиметри. Це якщо я правильно поміряла. <laughs> Так, рука тепер ще. Ой, так. Рука в мене тридцять два. І обхват ноги У мене шістдесят. Так виглядає мій живіт через шість місяців після пологів. От, як для двійні, мені здається, що виглядає достатньо нормально. Він не прям суперсильно розтягнутий. От, ну, звичайно, тут є лишній жирочок, він маленький такий, м'якенький. От. Але він здувся і, в принципі, я задоволена. Думаю, що коли я почну займатися вже спортом, то він підтягнеться. Ну, ще я схудну, то буде виглядати більш-менш нормально. От, а загалом, в принципі, я задоволена, як він виглядає зараз, от через шість місяців після пологів.